Hello, народ! Ну що, нарешті це сталося. Нарешті компанія Apple випустила свій, так би мовити, бюджетний смартфон. Як його тільки не називали за ці 2 роки. iPhone SE 4, iPhone SE 3, iPhone 16e, вже з'явилася назва там десь за 2 місяці до презентації. І це трохи дивно, тому що, пам'ятаєте, перша SE-шка вийшла, типу всі розуміли, що це бюджетний iPhone. Потім був iPhone SE 2022, потім вони покоління пропустили, тепер 16e. Тобто філософія не змінилася, однак щось там з лінійками вони наплутали і з назвами, ну то таке. Тут треба розуміти, на що сподівається компанія Apple, продаючи цей пристрій, який технічно, ну скажімо так, дуже сильно поступається і Android смартфоном, та і тим самим iPhone тільки там минулих років, за цілих $600. А я вам скажу, на що вона сподівається. По-перше, вона хоче обкатати свій фірмовий модем C1, який вона вперше встановить в цей апарат, і якщо він себе нормально там зарекомендує, вона потім буде його встановлювати в майбутні iPhone. Адже в чим прикольний цей модем? Тим, що він більш енергоефективний, тим, що він обходиться компанії Apple дешевше, ніж там модеми від компанії Qualcomm. Ну і в цілому краще випробовувати свої власні розробки на бюджетні моделі. Ну, якщо там щось станеться не так, то бюджетник там, люди, якщо що, скіпнуть і куплять собі якусь там прошку. Ну і треба розуміти, що це найдешевший в світі смартфон з Apple Intelligence. Те, що ці фішки, пов'язані зі штучним інтелектом, не працюють в Європі, не працюють в Україні, не працюють навіть в самі США, це нікого взагалі не хвилює. Ви ж пам'ятаєте, так, останні новини, що вони перенесли запуск повноцінний Apple Intelligence, не те, що там, типу, там якусь гумку вони дали, там ще якісь там маленькі такі ніштяки, от, а повноцінний запуск, якщо не помиляюсь, на травень або навіть на червень місяць, тому що оцей Apple Intelligence поступається і ChatGPT, поступається Gemini, поступається DeepSeek, коротше, поступається усім конкурентам. Коротше, логіку можна зрозуміти, чому компанія Apple взагалі наважилась випускати цей пристрій на ринок. От на що вона сподівається, мені, власне, зрозуміло. А от наскільки тепло цю новинку сприйме аудиторія, то вже покаже час. Зараз я вас детально ознайомлю з цим звіром, поговоримо про його плюси і мінуси, зробимо це об'єктивно. Також я дам відповідь на питання, чи варто його чекати в Україні, яка тут буде ціна і які альтернативи є всередині України. Кому цікаво, влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобайку, а я починаю! Але перед цим, друзяки, хочу вам нагадати, що прямо зараз ми розігруємо абсолютно новенький смартфон OnePlus 13. Це найоптимальніший флагман серед андроїдів. Окремо він коштує там щось близько 33 тисяч гривень. А вам для того, щоб взяти участь у розіграші, треба задонатити всього-навсього 50 гривень. Від 50 гривень. Пам'ятайте, чим більше донат ви зробите, тим більше шансів у вас буде на перемогу. Гроші ми збираємо на дрони для хлопців, які прямо зараз працюють на Покровському напрямку. Більш детально вони самі все розкажуть в кінці відео, тож обов'язково додивіться. Ну а зараз ми повертаємось до нашого iPhone 16.
Тож що собою являє цей пристрій? Якщо коротко, компанія Apple взяла болванку від iPhone 13 чи то 14, трохи спростила цю болваночку, там прибрала зайві камери. Щоб ви розуміли, у iPhone 16e тільки одна камера, немає ні надширококутника, ні окремого телефотооб'єктива. Хоча купертинівці заявляють, що вони вбудували в основний сенсор двократне оптичне наближення. Тобто там 48 мегапікселів, цифровий зум, мабуть, вони оцей зробили двократний, ось і кажуть, що це оптичне наближення. В будь-якому разі, ви ж самі розумієте, що це точно не окремий телефотооб'єктив, я вже не кажу за перископний модуль. Також я прямо зараз хочу усім показати рамки навколо дисплея. Нагадаю, що цей смартфон офіційно в Америці за версією на 128 ГБ коштує 600 баксів. І от такі рамки. Щоб ви розуміли, навіть у Pixel 9a, який є основним конкурентом цієї моделі, рамки навколо дисплею будуть тонші. Ну, тобто, це, як на мене, сором. Ну, це моя думка, можливо, для вас окей, я не знаю, для когось з вас. Також очікувано, частота розгортки дисплею все ще 60 Гц. Ну, очікувано, тому що навіть у 16-го iPhone, який коштує там дорожче, теж 60 Гц. Ну, отака от політика компанії Apple. Проте є і позитивні моменти. Оцей от фірмовий важіль, який був ще там в 13-му iPhone, в 12-му iPhone, змінили на Action Button. Тепер замість важеля нам завезли у цю от фірмову кнопку. А от величезний древній чубчик з 13-го iPhone залишили на місці. Я вважаю, що вони могли легко туди додати Dynamic Island, і для них це взагалі не було б ніякої проблеми. Однак, таким чином компанія Apple хоче все ж таки відокремити цей бюджетний пристрій від своїх флагманів. Що стосується матеріалів, тут в принципі все по-дорослому. Алюмінієва рамка, ззаду використовується якесь там захищене скло, яке саме компанія Apple не каже, але каже, що серед усіх смартфонів воно найзахищеніше. Ну, я думаю, що класу цього iPhone 16e. Спереду використовується фірмове скло Ceramic Shield. Корпус захищено від води та пилу згідно класу IP68. Тут, в принципі, все окей. Підтримується бездротова зарядка, і це знов-таки мене не дивує, тому що навіть там в перших оцих от iPhone SE теж була і бездротова зарядка, і нормальні матеріали корпусу. До цього у мене питань немає. Випускається новинка в двох класичних кольорах – білому та чорному, з матовим покриттям. Діагональ дисплею складає 6,1 дюйма, і якщо робити порівняння з попереднім поколінням SE, ми бачимо, що він став набагато більше. Все тому, що компанія Apple нарешті здихалася у цієї фізичної кнопки Home. Матриця OLED, роздільна здатність Full HD+, як я казав раніше, вже максимальна частота розгортки 60 Гц. І у мене є питання до пікової яскравості 1200 ніт. В цілому цього Навіть сонячний день має бути достатньо. Однак, якщо робити порівняння там з 15-м iPhone, з 16-м iPhone, там вже в піку 2000 ніт. Тобто тут не найяскравіший екран, в принципі. Але врешті-решт я все одно не думаю, що він буде поганий. То що ми вже з вами зрозуміли? Це доволі компактний пристрій, щоб ви розуміли, його товщина складає 7,8 мм, вага 167 грамів, тобто він ще і легкий, зроблений з доволі добротних матеріалів корпусу, в якому оновили оцей от фірмовий важіль і який отримав величезні рамки навколо дисплею з величезним чубчиком. Також він підтримує усі флагманські фішки. Тут, мабуть, резонно буде задати питання, а чи варто взагалі на нього звертати увагу, коли за ті самі гроші можна взяти собі вживаний iPhone 13 Pro в ідеальному стані на 256 ГБ? Ну, це перше питання, яке виникає у всіх фанатів, принаймні з України. На що робить акцент компанія Apple? На оцих своїх фірмових фішках Apple Intelligence і на надпотужному процесорі A18, який дійсно набагато потужніший, ніж те, що нам пропонує iPhone 13 Pro. Наскільки це важливо для середньостатистичного користувача, я гадаю, що не важливо. Ну, дайте мені, будь ласка, відповідь на питання, що для вас важливіше? Частота розгортки 120 Гц, більш преміальні матеріали корпусу, набагато кращі камери чи фірмовий процесор від компанії Apple, який ви так от ніколи не побачите і, мабуть, навряд чи відчуєте якусь різницю з модемом, який встановлено в iPhone 13 Pro. Потім більш потужний процесор і оці фішки Apple Intelligence, яких поки що по факту немає. Тобто вони заявлені, але по факту їх немає. Менше з тим, чип A18 вам дозволить з легкістю грати навіть в AAA ігри. Оці от Resident Evil, потім цей кур'єр, який бігає, забуває Death Stranding, да, наче гра зветься. От в цю гру можна буде грати спокійно на iPhone 16e, у якого діагональ дисплея, нагадаю, 6,1 дюйми. Ну, як на мене, така собі кілер фіча. Звісно, для того, щоб реалізувати на майбутнє роботу фішок, пов'язаних зі штучним інтелектом, компанія Apple завезла в цей начебто бюджетний смартфон 8 ГБ оперативної пам'яті. В цілому я впевнений, що зі швидкодією там проблем взагалі не буде. Ну, якщо не звертати увагу на те, що частота розгортки 60 Гц буде вам псувати усі враження. Ну, це якщо ви коли-небудь, в принципі, бачили, як працює 120 Гц. По камерам, не дивлячись на те, що основна всього-навсього одна на 48 мегапікселів з так званим двократним оптичним зумом, я думаю, що все ж таки цифровим, я гадаю, що вона має знімати цілком непогано. Щоб ви розуміли, вона навіть вміє записувати відео в 4К 60 кадрів на секунду. 120, швидше за все, зробили програмне обмеження. Фронтальна камера тут теж має бути файно, тому що вона з автофокусом. Мало хто навіть в цьому ціновому діапазоні пропонує щось подібне. Тож, якщо ви там плануєте записувати всілякі рілси, тіктоки і так далі, впевнений, що цей пристрій цілком підійде для цих задач. На офіційній сторінці продукту також розмістили інформацію, що iPhone 16e отримав покращену зйомку в умовах низького освітлення та підтримку нових фотографічних стилів. Не думаю, що ми тут побачимо щось нове, чого не бачили в iPhone 16 або в iPhone 16 Pro і Pro Max. Максимум нам запропонують те саме, що в принципі вже непогано. Ну і останнє важливе питання – це час автономної роботи. Наскільки ви знаєте, компанія Apple ніколи в відкритих джерелах не публікує інформацію стосовно ємності акумулятора. Проте вона каже, чомусь порівнює його з iPhone 11. Мені це, чесно кажучи, не до кінця зрозуміло, ну нехай. Можливо, вони таке порівняння роблять, тому що саме на фоні 11-го iPhone цифри, які демонструє 16e, ну вони прямо виглядають потужно. <laughs> От кажуть, що він до 6 годин працює довше за 11-й iPhone, до 12 годин довше, ніж перший iPhone SE. Ну і я забув сказати спочатку відео, що тут так само, як і в 15 iPhone, і в 16 завезли порт USB-C, раніше був Lightning. Не знаю, наскільки довго він буде тримати заряд акумулятора, однак якщо показник буде хоча б на рівні iPhone 16, то питань до нього в цьому плані точно не буде. Нагадаю, що у всіх попередніх SE з цим були певні проблеми. Повного заряду вистачало максимум на один день. Інколи там до кінця дня навіть смартфон не доживав. Через 2 дні компанія Apple планує почати збирати передзамовлення на цю новинку, а саме 21 лютого, і просити вона буде $599 за версію на 128 ГБ. На 256 за $699 коштує, ось і на 512 899 баксів. Навіщо вона взагалі потрібна, ця версія на 512, мені конче не зрозуміло. От за ці гроші можна взяти собі звичайну шістнашку, так, на 256 ГБ, однак ви ж розумієте, що це небо і земля. Та й в цілому я не можу сказати, що ціна адекватна. Тож, коли в мережі з'являлася інформація, що смартфон буде коштувати 500 баксів, ось також там фігурувала цифра 64 ГБ постійної пам'яті, можливо, це і не було жартом, можливо, це і не було фейком. Просто там захейтили компанію Apple, і вона така, та ні, давайте ми просто, можливо, там від неї відмовимося, і одразу буде 128 ГБ, однак і ціна не обіцяні $500, а 600 баксів. Тепер давайте прикинемо, скільки цей пристрій буде коштувати всередині нашої країни. 600 баксів – це там щось близько 25 тисяч гривень. Плюс його треба сюди привезти, плюс там продавцям треба щось заробити, ну це буде десь 29-30 тисяч гривень. Скільки сьогодні коштує iPhone 13 Pro на 256 ГБ В ідеальному стані, ну так що прямо от новий пісічка. Це десь буде 25-24 тисячі гривень. 24, 25, 26 – це максимум. Не знаю, мій вибір очевидний. Так, багато хто може зараз сказати, що iPhone 13 Pro буде підтримуватись менше. Так, це дійсно правда. От зараз цей iPhone 16e виходить там з серією цієї там 18 і 1, там, чи яка там, ось потім там буде ще 19, 20, 21, 22, 23. От iPhone 13 Pro, там зараз там у нас 18, буде якась там ще у нас там 19, 20, це точно, можливо, навіть там 21. Тобто так, iPhone 13 Pro буде підтримуватись менше. Там менш потужне залізо. Однак він виглядає, як на мене, більш сучасно, набагато більш сучасно. Ось потім там набагато крутіша камера, там набагато крутіший дисплей, і, як на мене, для середньостатистичного користувача це все набагато важливіше, ніж фішки Apple Intelligence, які навіть якщо колись з'являться, ну не знаєте, треба розуміти, і наскільки круто вони будуть працювати. Зараз ми бачимо тільки обіцянки. Так, компанія Apple каже, що вони там все це зроблять на основі ChatGPT, там вони інтегрують в Siri, там все буде круто, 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 але ну беріть сьогодні на iPhone 13 Pro, встановлюйте застосунок або Gemini, або ChatGPT і користуйтесь, от там штучний інтелект. Не знаю, чи там Google Фото застосунки, там можна також там користуватися цією чарівною гумкою. Впевнений, що і в базовій прошивці 13 Pro теж все це мається. Те, що там не буде фірмового модему, ну і окей, типу, ви не будете проходити бета-тест, там і так все нормально працює, ну вже були проблеми. Ні, це просто компанія Apple хоче заощадити бабок на майбутнє. Тобто зараз, якщо тут всі бета-тест пройде нормально на цьому недорогому пристрої, то от майбутнє там iPhone 17 і так далі, вони теж отримують цей фірмовий модем. Ну і що стосується процесора, так, він набагато крутіший, ніж те, що нам пропонує iPhone 13 Pro. Однак, скажіть мені, будь ласка, усі власники iPhone 13 Pro, 13 Pro Max, невже вам не достатньо продуктивності вашого чипу? І наскільки я знаю, там навіть усі от останні ігри на максимальних налаштуваннях ідуть, ну це якщо ми говоримо про ігри. Що у вас там система лагає? Наскільки я знаю, не лагає, все окей, працює. Ну тож таке, так, круто, але ну, враховуючи той факт, що 16e коштує дорожче, плюс ну, всі мінуси, які я перелічив перед цим, не знаю, мій вибір очевидний. Можете поділитися своєю думкою з цього приводу в коментарях. Чи вважаєте ви iPhone 16e крутою пропозицією? Ну і я нагадаю, що iPhone 16 всередині нашої країни, там же там десь можна знайти найнижчу ціну, так, на 128 ГБ, ну тисяч за 35. Як на мене, якщо ви вже хочете придбати собі недорогий iPhone, ну купіть собі iPhone 16, чи знайдіть собі iPhone 15.
І там теж все буде окей. Ну, як на мене, це пропозиція виключно для американців. Для американців, які там хочуть собі саме новинку. Тобто вони там не так користуються вживаними смартфонами, як у нас. Тобто їм треба саме новинка. Ну і для них ціна все одно 599 баксів, це там не 699 або навіть більше. Ну і за скільки там його будуть продавати всередині нашої країни. Тож мій вердикт: для ринку України це взагалі не актуальний смартфон, для Америки, можливо, так. Знов таки, своєю думкою з цього приводу ви завжди зможете поділитися в коментарях. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, не забувайте підписуватися на наш канал, якщо ви не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android. Побачимось. Слухаємо звернення від військових.
Вітаю! Звертаюсь до підписників каналу Androprise та прошу долучитися до збору на засоби розвідки, на дрони типу Mavic 3 та Т-3Т. Знаходимося на одному із самих напружених ділянки фронту підпорядкування тактичної групи Покровськ. Слава Україні! Героям слава!
Також давайте я вам покажу кілька останніх звітів від військових. І обов'язково чекаю на ваші коментарі після перегляду цих звітів. Ну і ще після цього я вам розповім умови розіграшу смартфону OnePlus 13.
Вітаю. От так, отримали дрон. Повністю новий. Вийшло купити його нижче ринку. Знайшли даний дрон на маркетплейсі. Попросили допомоги в Andro News. В Andro News залишались кошти з попереднього збору. Дуже швидко відповів, дуже швидко допоміг. У нас, що хочу сказати, верифікація в Генштабі на встановлення особи та потреби була в два рази довшою по часі, чим допоміг мені Дмитро. Дуже, дуже всім дякую, хто долучився. Все, вже завтра дана пташка буде в воздусі. Всім дякую.
Друзі, якщо хочете допомогти ЗСУ і одночасно взяти участь в розіграші крутезного смартфону OnePlus 13, який, до речі, окремо коштує там щось 32-33 тисячі гривень, донатьте від 50 гривень на реквізити, які я залишу в описі, і таким чином ви автоматично станете учасником розіграшу. І пам'ятайте, чим більше донат ви зробите, тим більше у вас буде шансів на перемогу. Детальна інформація буде в описі. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!